Улюблені в Господі брати і сестри, шановні служителі, дорогі друзі і всі, хто любить Господа. Від щирого серця поздоровляю вас зі святом, зішестям Святого Духа на апостолів і всіх, хто був в Єрусалимській горниці на невпинній молитві. Збулося те, про що провістив далеко наперед пророк Іоїль, і потім підтвердив Ісус Христос в Євангелія від Іоанна, де Він сказав: «Я попрошу Отця і дасть вам другого утішителя, Духа істини, який буде перебувати з вами повік». Я дуже дякую разом з вами, брати і сестри, що ця обітниця належить нам і нашим дітям. Дорогі мої, разом з вами ми будемо святкувати і в цьому непростому році це важливе християнське свято. Складно уявити собі життя на землі без Святого Духа. Він і наставляє, і докоряє, і майбутнє провіщає, і дає силу для благовістя. І тому в ці дні давайте сповнимося Святим Духом. Хочу звернутися до всіх вас, шановні християни, не будемо засмучувати, або, як Біблія каже, вгашати Святого Духа. Святий Дух – це особлива Божа благодать. Сказано, що Ісус приніс благодать на благодать. І моя молитва, і моє прохання: в ці дні сповнимося Святим Духом і будемо звіщати спасаюче Євангелія для людей України. Зичу всім Божого благословіння, миру, радості і, безумовно, нехай Святий Дух прославить ім'я Ісуса. Зі святом вас!